Здоровенькі були. Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження від матча відповіді плей-офф Ліги Європи Зоря Луганськ Україна, Славія Прага Чехія. Скажу відверто, я був впевнений в тому, що Славія пройде в груповий раунд, особливо після домашньої перемоги празької команди два нуль. І яке ж було здивування, впевнений, не тільки моє, коли Зоря ще в першому таймі продублювала результат першого матчу. Постаралися Алефіренко та Антюх. Причому гості володіли перевагою, а забивали українці. Перший же дальній шалений удар в ствір воріт від Даниїла Алефіренко збентежив голкіпера Славії один нуль на тридцять другій хвилині. А під завісу першого тайму Денис Антюх застав воротаря Коларжа зненацька, хитромудро пробивши під ближню стійку, коли читався простріл вздовж воріт. Радощі в повні легені і приємне здивування для українських вболівальників. Згадалося, що раніше ми називали футболістів Зорі «мужики». Звичайно, по перерві гості кинулися відігруватися, щоб забити бодай м'яч, що створювало для українців оперативний простір при проведенні стрімких контратак. Могли забити третій, але на цей раз Коларж якимось дивом зміг не пропустити кулястого поміж ніг після дотепного удару з ходу Вантуха. Я ще подумав, все, скінчилася пруха для Зорі. Що й підтвердив Юрасик голом у відповідь, а потім і Горбач, коли запоров вихід віч-навіч з голкіпером Славії. Отже, маємо два один на користь Зорі, загальні два три, сенсації не сталося. Але футболісти Зорі довели, що можуть вдало грати на міжнародному рівні, і це вони можуть довести на груповому турнірі і Ліги конференцій. Вболіваємо за своїх. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.